Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Андрія Луніна сварять у Реалі як першокласника. Українському дебютанту в Л Ч майже нічого не світить, а «Динамо» не потрібні легіонери. І не тільки про це далі. А там іще й гравець на мільярд буде. Однак стартуємо із сорочки, що ближче до тіла. Андрій Лунін, другий голкіпер не абикого, а мадридського Реала. Проте українець відіграв повний товариський поєдинок проти Мілана у США. Але чим відзначився? З позитивного – один сейв. Не дав забити Жиру, але Реалу довелося відіграватися із нуль два. Так, Реал відігрався, однак пресу Лунін отримав негативну. Та й іще раз отримав нагадування, що наставник вершкових Карло Анчелотті не розраховує на українця. Але це так, бекграунд. Тепер же іспанські ЗМІ поділилися відео, де Андрія відчитують ледь не як першокласника. Проте варто зауважити, невідомо за що. Чи то українець не так виконав вправи на тренуванні, чи то ще відгукуються його дії у грі з Міланом. Щонайменше такі голи від Томорі пропускати не варто. Пишіть в коментарях, за що ж пояснили Луніну. І якщо у мадридців достатньо приємні проблеми із легіонерами, щонайменше як на них побільше заробити, і це не тільки Лунін, то в «Динамо» іноземні гравці не приживаються. От і нідерландець Лонвейк не планує захищати кольори киян. «Динамо» віддало за гравця півтора мільйони євро, однак тепер доведеться його ж відпустити в оренду із правом викупу, але невідомо поки за яку суму, хоча й кажуть, що гроші відіб'ють. Цікаво, що агент гравця не згадував про війну, а пояснив відхід футболіста несприятливими кліматичними умовами. Тобто холодно було у Києві Лонвейку. А от відпускати своїх вихованців Ігор Суркіс не поспішає. Він уже назвав принизливою пропозицію від Торіно за Бражка у чотири мільйони євро плюс бонуси. Але уже майже завершена угода щодо оренди Сергія Булеци. Останній відзначився у складі «Зорі», проте за основу киян не зіграв жодного поки матчу. Сергій Булеца вперше має шанс зіграти не в У П Л, а в польській екстраклясі. Люблінський Заглембе на фінішній прямій.
Я тільки прийшов. Дуже радий.
А от Константин Вівчаренко, яким теж цікавляться клуби з Європи, так повідомляє близький до киян журналіст Ігор Циганик, може повторити долю Бражка. Щонайменше отримає принизливу пропозицію. Ігор Суркіс не має наміру відпускати гравця саме зараз, за безцінь. Тому лівому беку доведеться ще продемонструвати свою кваліфікацію у Єврокубках і бажано в Лізі чемпіонів.
Так, ще на два роки Вівчаренко затримається у Києві. Звичайно, за умови, що біло-сині перестануть валяти дурня і не будуть четвертими у чемпіонаті. А поки «Динамо» розбирається, кого відправити на вихід, УЄФА уже підігнало потенційних суперників у кваліфікації Ліги конференцій. І тут може бути вірменський «Арарат» або ж грецький «Аріс». З першого погляду суперники під силу киянам. Але не будемо забувати минулорічну єврокубкову пригоду з АЕКом з Ларнаки. Поразка і нічия. Не дуже приємні команди із берегів Середземного моря для «Динамо». Однак це не настільки страшно, як, наприклад, для Дніпра один. Прохід Панатінаїкоса виводить українців відразу на французький Марсель. І навряд Руслан Маліновський тут матиме сантименти до команди з батьківщини. Будемо відвертими, мало шансів у спортклубівців пробитися у плей-офф Ліги чемпіонів. А от хто точно не хоче пропускати найпрестижніший клубний турнір Європи, так це Кіліан Мбаппе. Французький нападник і чемпіон світу готовий хоч із-за огорожі спостерігати за Лігою чемпіонів. Його відносини із Пе Ес Же, здається, вже зіпсувалися повністю. І президент парижан Ель Хелаїфі готовий трохи підзіпсувати кар'єру Кіліану і на рік відправити останнього в Саудівську Аравію. Тим паче, що тамтешній Аль-Хіляль пропонує аж триста мільйонів євро. Самому Мбаппе саудити готові за рік заплатити до семисот мільйонів, триста зарплатня і ще до семисот комерційні виплати. І це всього за рік. Загалом мільярд за сезон. Але гравець іншої думки. І погоджується навіть наступний рік провести на лаві запасних в Пе Ес Же, аніж перебратися за космічні гроші в Саудівську Аравію. Та все ж Кіліан в Пе Ес Же на лаві сидітиме не безкоштовно. Перший транш за лояльність до клубу на картку француза повинен прийти в розмірі сорока одного мільйона євро. І це тільки перша частина. Тому Кіліану не потрібно зараз приймати поспішних рішень. Тим паче, що ЗМІ запевняють, нібито він вже домовився про свій перехід в Реал наступного року та і узгодив усі деталі особистого контракту. А так, на хвилинку, Реал – команда, за яку з дитинства мріяв грати уже не перевершений, але все ще примхливий француз.